Пам'ятаємо всі сторінки історії жертв великого терору перепоховали у Тирасполі. Орієнтир соціальний уряд розглянув кошторис на наступний рік. Шкіряний м'яч – фінал за кубки турніру боролись двадцять чотири команди. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні, напередодні Дня пам'яті жертв політичних репресій, на території меморіального комплексу біля стін Тираспольської фортеці відбулася чергова траурна церемонія. Цього разу упокоїли чотириста шістдесят дві особи. Захід провели з дотриманням світських та релігійних канонів. Участь в ній взяв президент Красносельський.
Поліна Іванівна приїхала зі Слободи Рашкова до Тирасполя, аби поховати свого батька. Його не пам'ятає. Народилася через два тижні, як Івана Гнатовича забрали.
Прийшли вночі міліціонер і два свідетелі, і забрали, і не вернули. Сказали свідетелі, але то тоді брехні були, страшні брехні. Сказали, що батько привозив священника у село тайно, щоб ніхто не бачив. І за то, за то взяли, да.
У Лариси Колєснік у цій братській могилі свій вічний спокій віднайде дід. Андроніков Андрій Іванович, член компартії, працював на Рибницькому цукровому заводі, сам родом з Бесарабії, батьки священнослужителі, за це й забрали.
Мы вначале думали, что он находился в одесской тюрьме и там был расстрелян.
Ми спочатку думали, що він знаходився в одеській в'язниці і там був розстріляний.
Почему-то как-то ходили туда на кладбище и кланялись.
Туди й ходили на кладовище. Внук цікавився і в Балті, і в Одесі.
Но внука моего привело к тому, что документы находятся
Направили в Кишинів і там знайшли документи. Сьогодні знаємо навіть прізвища людей, які написали на нього кляузу. Це зафіксовано в документах.
арестовался. И в Одессе направили в Кишинев.
Потім йому пред'явили, що він агент румунської розвідки. В нашій сім'ї особливо про нього не говорили, тому що ми були ворогами народу. У п'ятдесят восьмому реабілітували.
Велика трагедія першої половини ХХ століття торкнулася і нашого краю. Жертвами великого терору у Придністров'ї стали майже п'ять тисяч ні в чому невинних людей. Тираспольська фортеця, форпост і цитадель столиці став місцем їхніх катувань і розстрілу.
Здесь лежат тысячи людей, невинно убиенных, невинно осужденных.
Тут лежать тисячі людей, невинно вбитих, засуджених.
Каких людей? И интеллигенты, и военные, как показывает поиск, и крестьяне, и служащие, и рабочие, все, кто попал под маховик этих репрессий.
Це інтелігенти, селяни, робочі, всі, хто попав під маховик репресій. Що робити нам, сучасникам? Ми повинні показати і цю трагічну сторінку історії, але не займатися одним спекуляцією на цій темі. Ми говоримо про пам'ять людей, хто пішов від нас.
Что делать нам, современникам?
Нами рухає ідея пам'яті і любов до своєї історії.
Пройти мимо,
Є ще одна причина, яка рухає нами – бажання знати, щоб не повторити ці злодіяння.
стесняясь, отворачиваясь, не замечая, может.
Перші пошукові роботи на території порохового погребу почалися на початку дев'яностих, далі продовжилися в сімнадцятому і в дев'ятнадцятому. За цей час було знайдено близько двох тисяч тіл. Останки чотирьохсот шістдесяти двох людей підняли цьогоріч. Імена багатьох репресованих уже відомі. Їх відновлюють по крихтах. Щось знаходять пошуковці у розстрільних ямах, приходять родичі, приносять матеріали, допомагають архіви сусідніх країн.
Сегодня нельзя политизировать эту тему.
Сьогодні не можна політизувати цю тему. Ми повертаємо людям імена, щоб не забули і щоб більше ніколи не повторилося. Ніхто не має права судити людей. В дев'ятнадцятому році ми думали, що ми закінчили роботи по пороховому погребі. На жаль, помилилися. Цей рік показав, що є ще ями із високою долею вірогідності. На території погреба знаходяться всі п'ять тисяч репресованих.
На розкопках працювала ціла команда, допомагали археологам суворовці, молоді люди, захоплені історією. І в спеку, і в дощ поспішали, аби відновити історичну справедливість.
Я учусь в Суворовском училище Тираспольском, также состою в организации Побед.
Я навчаюся у Суворовському училищі, прийшов на розкопки в дві тисячі дев'ятнадцятому і досі займаюся ексгумацією.
Э, Обратились как? Ну, во-первых, не обратились, а это инициатива администрации.
На яму йде від тижня до двох. В цьому році розкопали чотири.
Э, В две тысячи семнадцатом году начались раскопки, как раз таки в раскопки
Було цікаво, коли знайшли документи, заходили в бастіон і там акуратно їх розгортали і читали, знаходили мундштуки. На одному були чотири грані, на яких були вказані роки народження дітей та ініціали.
Э, Я пришел на раскопки в две тысячи девятнадцатом году и по двадцать первый год.
Перед похованням останків жертв політичних репресій пройшла заупокійна літургія чотирьох релігійних конфесій. А після вінки та живі квіти поклали представники влади, городяни та родичі тих, кого було незаконно розстріляно та відправлено на заслання в роки Великого терору.
Зарплати, пенсії, розвиток від ремонтів шкіл, дитсадків, лікарень до підтримки бізнесу та молодих фахівців. А ще більше субсидій на житло, доплати донорам та нові книжки для бібліотек. Все це проект бюджету на двадцять другий рік. Документ напередодні розглянули в уряді.
Орієнтир соціальний, зарплати та пенсії вчасно та у строк, як і пільги, допомоги, тарифи на комуналку. Тут все стабільно та без змін. Далі розвиток. Планів більше, ніж цього року. Капвкладення, підтримка аграріїв, підприємництва, молоді. Це ремонти, пільгові кредити та субсидії на житло. Розвиватимуть внутрішній туризм, даватимуть гранти бізнесу, більше грошей на ремонти місцевих доріг, ще з нового оновлення гуртожитків.
десять миллионов рублей предполагается направить по, на реконструкцию жилищного фонда, занятого под общежитие, включает в себя как общий ремонт кровли, фасадов, так и ремонты местных жилгородков.
десять мільйонів рублів передбачається направити на реконструкцію житлового фонду, зайнятого під гуртожитки. Крім того, окремою програмою передбачається виділення коштів на переселенський фонд Тирасполя та Бендер у розмірі два мільйони сімсот тисяч рублів.
Кроме того, отдельной программой предполагается.
Потреба у цьому давно назріла.
Дитсадкам компенсуватимуть витрати на миючі, канцтовари, іграшки. Нині це роблять батьки. Новий напрямок – громадський транспорт. Вже у двадцять другому році на вулицях Тирасполя планують запустити електробуси та безготівку за проїзд. Зазвичай великий блок – медицина. Тут резерв боротьби з пандемією. Продовжать працюватимуть програми профілактики ВІЛ, гепатиту, онкології, туберкульозу. З нового – безкоштовні обстеження для громадян із серцево-судинними захворюваннями, доплати донорам крові. Більше коштів закладуть на лікування за кордоном та на дитячі консультації у приватних клініках.
По поручению президента у нас от года к году растут лимиты на лечение граждан за пределами нашей республики.
За дорученням президента у нас рік у рік зростають ліміти на лікування громадян за межами нашої республіки. Ось і в проєкті бюджету на наступний рік закладено додаткові ліміти на ендопротезування.
Вот и в проекте бюджета на следующий год заложены дополнительные лимиты на эндопротезирование.
Окремо, і, звичайно, хочу наголосити на дорученні президента щодо розширення програми з лікування діток у вузькопрофільних фахівців, які з низки причин відсутні в держустановах.
Мы идем на то, чтобы проплатить стоимость такого лечения в случае, если оно недоступно пока на территории нашей республики. Ну и отдельно, конечно.
У планах компенсувати міжтарифну різницю для підприємств Ж К Г. На ці гроші продовжать ремонтувати мережі та встановлювати модульні котельні, поновлювати техніку. Проект бюджету обговорювали із громадськістю, каже прем'єр, у основі звернення людей. Кошторис на двадцять другий рік в уряді підтримали. Далі Верховна Рада.
Російські лікарі-онкологи презентують нові методи лікування. Напередодні вони приїхали до нашої республіки поділитись своїм досвідом із придністровськими колегами. Тема важлива, тому перша зустріч із президентом. А в головному виші країни круглий стіл триватиме три дні. Онкологія у Придністров'ї, як у всьому світі, посідає друге місце за смертністю. В Росії лікують новими та сучасними препаратами. Успішно. Дорогу терапію одержують і наші люди. Досвідом ділиться лікар із Москви Анастасія Мочалова. В медицині понад п'ятнадцять років.
У нас сейчас запущено несколько международных протоколов.
У нас зараз запущено кілька міжнародних протоколів, у рамках яких жителі Придністров'я отримують найсучасніше лікарське забезпечення. І ми вже бачимо позитивні наслідки цього лікування. Зараз у нас відкритий проект з лікування метастатичної меланоми, лікування раку легенів, раку молочної залози. І загалом практично при всіх злоякісних пухлинах у нас є можливість, є лікарські сучасні препарати, які ми можемо запропонувати жителям республіки.
Тем самым мы выходим уже на другой.
Тим самим ми виходимо на інший рівень, коли нашим пацієнтам не доведеться виїжджати за кордон для отримання медичної допомоги. Вони її отримують на території нашої республіки.
Хвороба молодшає. Щороку діагноз рак чують в середньому близько півтори тисячі придністровців. Проблема серйозна, каже президент. У Придністров'ї працює держпрограма. За шість років на покупку обладнання та ліків виділять майже двісті один мільйон рублів.
Я по-настоящему понимаю опасность.
Я по-справжньому розумію небезпеку онкозахворювань у Придністров'ї. Щороку ми, на жаль, фіксуємо зростання онкозахворювань. Тому перед державою стоїть завдання з профілактики, диспансеризації онкохворих та лікування. Тому, звичайно, досвід ззовні нам дуже цікавий, особливо з Російської Федерації, тому що ви приїхали, шановні пані та панове, я дуже радий.
дві тисячі двадцять другий оголошено у Придністров'ї роком охорони здоров'я. Профілактика, діагностика та лікування онкології. Методи вдосконалюють. Важливо не прогаяти дорогоцінний час. Президент вручив лікарю-онкологу Анастасії Мочаловій орден дружби. Це її перший візит до Придністров'я і не останній, запевнила гостя. Російські фахівці допомагатимуть нашим лікарям та ділитимуться напрацюваннями. Легендарний шкіряний м'яч прокотився всіма футбольними полями республіки. Два роки тому його відродили з ініціативи президента Красносельського. В ньому знову грають тисячі школярів. У футбольній столиці Європи зростає нове покоління гравців. Сьогодні в Тирасполі фінальний етап. За кубки боролись переможці зональних змагань. Вік від десяти до сімнадцяти років. двадцять чотири команди з усіх міст та районів республіки. У таких турнірах і народжуються зірки.
Наша задача максимально
Наше завдання максимально охопити, зокрема футболом, належну кількість дітлахів, тобто всіх бажаючих. Спорт високих досягнень – це чудово. Гра команди «Шериф» надихає, але у мене, як у президента, як у людини, котра любить спорт, яку цікавить масове захоплення спортом, є переконання, що чим більше масовості буде, тим більше буде зірок. Зрештою, тим більше буде зірок і в команді «Шериф».
Понад тисячу дерев сьогодні висадили в Слободзейському районі. У дворах житлових будинків, дитячих садках, школах, парках та скверах, на меморіальних комплексах. Такі акції з озеленення сьогодні також стартували у Дністровську, Григоріополі та Рибниці.
Слободзея. Усі з лопатами та відрами. Завдання – висадити понад тисячу дерев. Клен, дуб, горобина, липа, ясен, тюльпанове дерево. Сьогодні ці саджанці прикрасили район. Усі були вирощені у придністровських розсадниках.
Мы каждый год стараемся.
Ми щороку намагаємось висаджувати дерева. Заклали парк у Фрунзе в Чобручах, де буде туристичний об'єкт, рекреаційна зона. Ми надаємо значення не тільки висадці, а й догляду за ними. Це полив, боротьба з бур'яном. Замовили спеціально саджанці з грудками землі. Це дає гарантію дев'яносто відсотків, що вони приживуться.
Дерева висаджували у парках, скверах, на територіях дитячих садків, шкіл та меморіальних комплексах. Всього понад дві тисячі добровольців. Андрій у такій акції бере участь уперше, але вже пишається, що може зробити місто кращим.
Живу вот именно вот в этом доме. Вот.
Живу ось саме в цьому будинку. Я сам прийшов посадити дерево. Пишаюся, що в нашому місті проводяться такі акції з посадки дерев, поліпшення благоустрою.
А це вже суклея висаджують дерева на Алеї Слави. Старі вже майже висохли, влітку немає тіні.
Есть у нас
Є у нас на цій території достатньо сухих дерев, висаджуємо нові, майже тридцять саджанців, нам видали їх. Я вважаю, що потрібно більше проводити таких акцій, щоб облагородити місто, щоб було гарно. Це для жителів села робиться, для гостей.
Разом зі Слободзеєю сьогодні дерева висаджували у Дністровську, Григоріополі та Рибниці. Це загальнореспубліканська акція. Приєднатися міг кожний охочий. Завтра озеленять Бендери та Дубосари.
І, як завжди, по п'ятницях наш традиційний анонс на вихідні. Залишайтесь з нами.
Суботній ранок, як завжди, присвячуємо діткам. Фіксики для найменших. А далі розкриваємо злочин століття. Нова історія мультфільму «Ганзель, Гретель та агентство магії» покаже відвагу героїв і занурить у фантастичний світ магії. О десятій годині відправляємось подорожувати стежками історії, культури та пізнання з нашою програмою «Рідні обрії». Перегорнемо сторінки історії, трагічні та героїчні, надрукуємо будинок і помислимо логічно. Маги, орки, ельфи та інші персонажі культової гри «Варкрафт» у кіно. Яскрава історія тисячолітнього протистояння. Цей фільм цілком підходить для сімейного перегляду. Загалом в ефірі першого багато цікавого. Відомі серіали, пізнавальні та розважальні програми і шоу, наприклад, «Обмін будинками». О двадцятій нуль нуль в світлі софітів спеціальна розмова до Руслана Чабана, глави Дубасар. Як змінилося місто і що про це думають дубасарці, дізнаємось разом. Відразу після онлайн-вікторина «Країна легенд». Тепер у грі перевірити знання можуть і глядачі. У телеграм-каналі «Країна легенд» ми публікуємо питання. За правильні відповіді – призи. У суботу остання гра першого раунду. По той бік екрану збірна П Д У. Далі прем'єра. Фільм пам'яті народного артиста Олександра Галацана. Про нього розповідають його близькі, друзі, колеги та студенти. Глибока любов до народної музики, яскравий талант та неоціненний внесок у музичну спадщину Придністров'я. Про життя та творчий шлях фільм «Я музикою благословляю життя». Недільний ранок зустрічаємо разом з Наталією Донцу. Як завжди, говоримо про найголовніше – здоров'я. Візит до лікаря о десятій нуль нуль. Ліга «Чемпіонська осінь» – головна тема останніх місяців. Наші журналісти Вадим Гачков і Микита Кондратов побували у Мілані. Наш фільм «Мамо, я на Сан-Сіро» о дев'ятнадцятій тридцять. Найяскравіші моменти. Ввечері за традицією все найцікавіше за тиждень. Підсумки о двадцятій нуль нуль. Хочете бути в курсі всіх подій? Залишайтеся з нами.
І ще одна приємна інформація для тих, хто любить поспати, особливо у вихідні. Pridnestrovie переходить на зимовий час. У ніч із тридцятого на тридцять перше жовтня стрілки годинника потрібно перевести на годину назад. Таке вже здійснюється майже чотири десятиліття. Разом з нами житимуть за зимовим часом і наші сусіди Молдова і Україна. Однак уряд Молдови двадцятого жовтня вирішив, що цієї осені республіка востаннє переведе стрілки годинника. Так само зробити планує і Україна. Наразі практики переходу на літній та зимовий час дотримуються шістдесят дві країни світу. Росія від неї остаточно відмовилася у дві тисячі чотирнадцятому році. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.